Всім привіт, з вами Vadim Aksenov, і це нова серія. Про що буде серія, зараз побачимо. Давайте подивимося разом. Що ж тут за забором? Опа! Так, серія про кого буде? Про що буде серія? Про Таврію? Ні, про Таврію вже була. Давайте про
Hit the top, never drop. Yeah. On my team, we gon' shine. Yeah. Worldwide wave, feel the vibe, vibe, yeah. On my team, we gon' shine. Yeah. Worldwide wave, feel the vibe, vibe, yeah. We go
По гольфу змін небагато, але в цій серії ми поїдемо на СТО і замінимо масло в коробці. Тому погнали. Придбав я масло в КПП, трансмісіоночку фірми Мотюль. Придбав 2 літри, цього вистачить. Також не показував, придбав повний набір автомобіліста, знак аварійки, вогнегасник, аптечка і накидка ця. Ще зробив невеличку сумочку з інструментом, щоб було з собою. Ну, іноді щось треба. Якийсь предохранитель, там серветки якісь. Ось таке. Щоб щось та й було з собою. Поки що, друзі, в пріоритеті в мене обслужити автомобіль, щоб я був спокійний, що всі вузли в нього будуть обслужені. І погляньте. Ой-ой-ой, хто там ззаді стоїть. Сосочка. Коротше, їдемо міняти мастило.
Like you tryna, like you tryna.
Так, друзі, заїхав знову на СТО, хочу замінити в коробці масло. Залєм, ну, щоб було свіженьке.
Good, yeah, got me fucked up. Yeah, got me fucked up. Ay, got me fucked up. Yeah, ay.
Зливна пробочка.
Good, yeah, got me fucked up. Yeah, got me fucked up. Ay, got me fucked up.
Вже чистесеньке.
Ну, бо це ж коробка, це ж не мотор.
Да. Заїхали на миючку. І якийсь пісок. Що це таке? Не змилося. Зараз водою змию.
І давайте розповім, що ж я змінив в гольфу. Додав йому трішки такого агресивного вигляду. Ну, перше, що ми зробили, це буксировочна була петля. Ну, в нашому стилі, так як у нас на Таврії зроблено, так я і зробив тут. І додав дві накладки на бампер, що додало йому більш агресивного вигляду. Плюс на решітці з'явився шильдик RS, що означає ніби спортивна версія. Ну, насправді не так, але для вигляду піддає.
Got beats rocking, hoods swaggin' with Volkswagen. Got the boss system.
Facebook, iPhone, iPad, iSwag. I'm shot, I'm up, yeah baby, I'm hot. Let's go, fuck, why not? Fuck, tryna get that Mr. Wizzy chilling on my track, hey.
І так як автомобіль на титанах, на гальмах дискових, потрібно було пофарбувати супорта. Що я й зробив, щоб кидалося в очі. Ось так пофарбував спереді та ззаду. Червоненькі і вигляду піддають. По салону особливих змін немає. Тримач для телефону з'явився, в принципі, нічого такого. Потрібно до зими придбати килимки гумові, скоріш всього. Ну і все. Також, друзі, в мене в планах встановити якийсь спойлер наверх на багажник. Буде тонування і якусь насадочку на вихлоп зробити. Гарно, красивенько, щоб давала вигляду більш агресивного. То вона, мордочка в неї прикольно виглядає, а от зад такий попроще. І хочеться туди трішки додати теж якогось стилька. Сильно не хочеться колхозити, щоб це було акуратно. От накладки на бампері я зробив. Вони прикольно виглядають, це необично, ні в кого такого немає. Це кастом. І, ну, більш агресивно. Мені подобається. Головне, щоб мені подобалось. І, ну, я задоволений. Прикольний вигляд автомобіля. Клас. До речі, що по ціні масла 1100 гривень. Обійшлось мені цих 2 літри. Також внизу було пофарбовано нижню частину бампера, там кромка бампера в червоний колір. Теж досить непогано. Здалеку пушка гонка. Ну. Ми залітаємо в свою. Так що, друзі, поки що на цьому в мене все. Дякую за перегляд, дякую, що зі мною. Чекайте нових серій про гольф і не забуваємо про Таврію. Всім удачі, всім пока і слава Україні!